Вітаю! Мене звати Маргарита Стафійчук, я є старшою науковою співробітницею музею Ханенків, а також аспіранткою PhD програми з історії в докторській школі Києво-Могилянської академії. І я пропоную вам поговорити про український імпресіонізм. Якщо вас дивує це словосполучення і ви звикли асоціювати імпресіонізм з 1880 роками у Франції, це прекрасно і це означає, що цей курс саме для вас. Тому що я пропоную поговорити про те, як дійсно питомо французький напрямок мистецтва імпресіонізм поширився на інші країни Європи, зокрема на країни Скандинавії, Німеччину, Іспанію і Україну, а також на інші країни світу, зокрема на США. Протягом 8 лекцій ми з вами зосередимося на тому, власне, чим є питомо французький імпресіонізм, поговоримо про те, як він мінявся протягом періоду свого існування. Спойлер, це був досить довгий період. І також подивимось на те, хто з художників, яких ми традиційно зараховуємо до французьких імпресіоністів, насправді ними не є. Як ви розумієте, тут закладена інтрига, тому що досить багато художників-імпресіоністів насправді себе такими не вважали. Також ми з вами поговоримо про те, як американський імпресіонізм, запозичений з Франції, знаходив свій власний голос і долучився до формування модерної епохи сучасних США на початку ХХ століття. І завершимо обговоренням українського імпресіонізму і про те, як його контрасти формували мистецьке життя на межі 19-20 століття. Якщо вам цікаво, запрошую вас на свій курс «Імпресіонізм: французький, американський, український».